Привіт, друзі! Я рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Сьогодні пропоную тим, хто навчається в 10 класі, подивитись розв'язок задач на тему перпендикуляр і похила, теорема про три перпендикуляри. Тобто це не задачі з підручника ІСТЕР, а просто закріпимо тему, розглянуту вами в сьомому параграфі, якимись ще прикладами, які зустрічаються як в ДПА, так і в ЗНО по математиці. І так, вперед. Перша задача. З точки до площини проведено дві похилі, що дорівнюють 23 та 33 см. Знайти відстань від цієї точки до площини, якщо проекції похилих співвідносяться як 2 до 3. Запишемо, що нам дано в цій задачі. Проведені з точки А похилі АЛ і АК. Це деякі прямі, які не є перпендикулярами, а перетинають цю площину альфа в точках L і К. І причому довжини їх відомі. АЛ дорівнює 23 см, АК дорівнює 33 см. Також, <clears throat> якщо AH – це у нас перпендикуляр, то відповідно кінці перпендикуляра і похилих з'єднують проекції, тобто LH і HK – це проекції, і нам відомо по умові задачі, що LH відноситься так до HK, як 2 до 3. AH – це перпендикуляр, як ми сказали, і якщо треба знайти відстань від цієї точки А до площини, то це є довжина перпендикуляра. Тобто знайти в цій задачі треба AH. Починаємо розв'язувати цю задачу з того, що у нас є ось таке співвідношення. Дивіться, що менша проекція, яка відповідає меншій похилій АЛ, це LH, вона співвідноситься як 2, а друга проекція HK, вона довша, вона відповідає довшій похилій 33 см, відноситься як 3 якихось довжини. Це не означає, що LH і HK дорівнює 2 і 3. Якщо у вас в задачах є ось такі двокрапочки, тобто співвідношення, і сказано, що відносяться або співвідносяться, то ви повинні ось тут до цих співвідношень, розділених двокрапочкою, просто додати х. Це значить, ці числа домножені на якийсь коефіцієнт. Це може бути 2,3, це може бути 4,6, це може бути домножено на 3, 6 і 9 і так далі. Тобто домножаємо ці величини на х, і тоді вже можемо вводити таке позначення. Тобто LH дорівнює якби 2х, а HK дорівнює 3х. Отже, всі ми позначення, що ми знаємо, ввели. І як же ми будемо розв'язувати цю задачу? По-перше, ми подивимось на трикутники, які у нас є. А у нас, подивіться, кут між перпендикуляром і проекціями. Це є прямі кути, тобто кут AHL, ось цей кут, і AHK, ось цей кут, вони дорівнюють 90 градусів. Значить, у нас тут зображені два прямокутних трикутника. Перший зліва це AHL, менший, і другий справа А, HK більший. В них спільна сторона AH. Ми її не знаємо, будемо шукати, но знаємо дві інші сторони в кожному трикутнику. А як, не знаючи третю сторону, в прямокутному саме трикутнику, знайти її, використовуючи дві інші? По теоремі Піфагора, вірно, ми такі задачі з вами вже вирішували досить багато. Записавши теорему Піфагора для одного трикутника, ми виразимо HA і запишемо для другого, виразимо, і прирівняємо, оскільки це одна й та сама сторона. Отже, запишемо для трикутника AHL теорему Піфагора. Це буде квадрат гіпотенузи AL в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів AH в квадраті плюс LH в квадраті. Ну, щоб не виражати AH як корінь квадратний, давайте виражати AH в квадраті, оскільки будемо також для другого трикутника писати теорему Піфагора і також виразимо AH в квадраті. Тоді з цієї формули AH в квадраті це L квадрат мінус LH квадрат, записали і підставимо те, що ми знаємо. Дивіться, AH в квадраті дорівнює. Ми знаємо AL по умові, це 23, підставили 23 в квадраті мінус. І LH ми ввели позначення 2х, мінус 2х і весь 2х в квадраті. Зверніть увагу, не просто 2х квадрат, а вся величина довжини 2х і вся вона в квадраті. Точно так же тепер запишемо для трикутника AHK теорему Піфагора. Тоді це буде АК в квадраті дорівнює AH в квадраті плюс HK в квадраті. Це ми записали з квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Виражаємо також AH квадрат з цієї формули, це буде АК квадрат мінус HK квадрат. І підставляємо, що ми знаємо. Дивіться, тоді AH в квадраті з другого трикутника це буде величина АК, це 33 задана нам, 33 квадрат мінус. А величина HK це 3х, ну не просто 3х квадрат, а вся довжина 3х і вся вона в квадраті. А тепер можемо прирівняти ці дві величини. Прирівнюємо і зразу підносимо до квадрату. 23 в квадраті це буде 529, мінус 2х в квадраті це 4х квадрат, тому що ми підносимо і 2 до квадрата, і х до квадрата. І дорівнює 33 в квадраті це 1089 мінус і 3х, вся ця величина в квадраті це 9х квадрат. А тепер переносимо всі ікси з квадратами в одну сторону, це буде 9х квадрат мінус 4х квадрат дорівнює, а всі числа в праву частину, тоді це буде 1089 мінус 529. Піднімаємо, ось тут буде 5х квадрат дорівнює 560, ділимо 560 на 5, маємо, що х квадрат дорівнює 112. І зверніть увагу, ось тут не треба виражати, знаючи х квадрат, просто х. Чому? Тому що в задачі треба знайти довжину перпендикуляра AH, а якщо ви побачите, він виражається у нас через величину х квадрат. Тобто не треба брати корінь квадратний із 112. Дивіться, що ми далі робимо. Ми беремо формулу, наприклад, верхню, ось цю, хоча можна було і другу, але тут більше числа. AH квадрат дорівнює 23 в квадраті, ми казали, це 529, мінус 4х квадрат. Це формула через х квадрат. А тепер ми знаємо х квадрат, вже можемо підставити. І, відповідно, вже AH взяти як корінь квадратний з цієї величини. Тоді AH дорівнює 529 мінус 4 помножити на х квадрат. А х квадрат у нас дорівнює 112. Підставляємо. Маємо під коренем 529 мінус 448 дорівнює корінь квадратний з 81. Це буде 9. Отже, ми знайшли з вами довжину перпендикуляра, а це і є відстань від точки до площини, записавши теорему Піфагора для двох трикутників, довівши, що вони прямокутні, і прирівнявши AH квадрат з двох прямокутних трикутників. А потім, знаючи х, ну або х квадрат, ми вже знайшли величину AH. Розглянемо наступну задачу, другу. З точки К на площину прямокутника ABCD опущено перпендикуляр АК. Відстань від інших вершин прямокутника дорівнюють 6 метрів, 7 метрів та 9 метрів. Знайти довжину перпендикуляра. Давайте позначимо, що нам дано в цій задачі. Дано, що АК – це перпендикуляр. І також відомі відстані від інших вершин до точки К. Як ви бачите на малюнку, найдовшою стороною є КЦ, тому серед оцих величин ми позначимо КЦ 9. А інші дві, вони 7 і 6, ми не знаємо, яка із 7, яка 6, але в даній задачі це не має ніякої різниці, тому що ці два трикутника розміщені якби збоку, і неважливо, який з них має довжину 6, який 7. А знайти треба в задачі АК. Давайте розв'яжемо цей приклад і почнемо з того, що подивимось, де у нас є прямокутні трикутники, в яких щось відомо, і з яких ми можемо щось виразити. Щоб знайти такий прямокутний трикутник, треба згадати теорему про три перпендикуляри. Подивіться, оскільки в основі прямокутник ABCD, то пряма АБ перпендикулярна до деякої прямої ось в площині BC. Но АБ являється ще й, подивіться, проекцією похилої КБ, тому що ми сказали, АК – це перпендикуляр, значить КБ похила і АБ – це проекція. Виходить, що в прямокутнику АБ проекція, якщо вона перпендикулярна до деякої прямої площини BC, то за теоремою про три перпендикуляри і похила КБ також перпендикулярна до тієї ж самої прямої BC. Отже, використовуючи теорему про три перпендикуляри, ми довели з вами, що КБ перпендикулярно до БЦ.
А якщо це так, то подивіться, трикутник КБЦ являється прямокутним. КЦ – це гіпотенуза, і КБ і СБ – це два катети. Можемо виразити другий катет по тій же теоремі Піфагора, знайомі вам. Отже, запишемо її загальний вигляд. Квадрат гіпотенузи КЦ в квадраті дорівнює КБ в квадраті плюс БЦ в квадраті. Записали. А тепер виражаємо те, що нам треба знайти. А знайти нам треба BC квадрат. Чому квадрат? Тому що, дивіться, я вже бачу, що ми будемо потім шукати з іншого трикутника невідому нам сторону х, а там також буде теорема Піфагора. В теоремі Піфагора, як ви знаєте, використовуються квадрати сторін. Тому я не беру корінь квадратний, я записую, що ось цієї формули, дивіться, BC квадрат дорівнює КЦ квадрат мінус КБ квадрат. Підставляємо величини, які ми знаємо, і тоді BC квадрат дорівнює КЦ в квадраті – це 9 в квадраті, мінус 6 в квадраті, 81 мінус 36 дає нам 45. Залишаємо поки що 45 як квадрат сторони BC. А тепер дивимось, оскільки у нас задана фігура ABCD – це прямокутник, то, як ви знаєте, у прямокутника протилежні сторони рівні. Значить, АД дорівнює БЦ. А оскільки ми знайшли БЦ квадрат, то відповідно і АД в квадраті буде дорівнювати БЦ в квадраті буде дорівнювати 45. Для чого ми це вводимо? Оскільки далі ми будемо працювати вже з іншим трикутником, де ми знаємо, відповідно, АД в квадраті. Який же це у нас трикутник? Подивіться, КАД прямокутний, оскільки АК – це перпендикуляр, відповідно, значить, він перпендикулярний не тільки до площини А, і до всіх прямих, що проходять через точку перетину з площиною, через точку А. То, значить, в цьому трикутнику кут КАД прямий, і цей трикутник прямокутний. Запишемо теорему Піфагора вже для цього трикутника, ми з нього вже будемо шукати х. ДК в квадраті дорівнює АК квадрат плюс АД квадрат. Спочатку виразимо невідому нам сторону. АК в квадраті дорівнює ДК квадрат мінус АД квадрат. Тоді АК – це корінь квадратний із, дивіться, ДК в квадраті – це 7 в квадраті, мінус АД, ми сказали, в квадраті дорівнює БЦ в квадраті дорівнює 45, тобто вже тут до квадрата підносити не треба, мінус 45. Отже, дорівнює 49 мінус 45 – це під коренем 4, а корінь квадратний з 4 – це 2. Отже, ми знайшли довжину перпендикуляра АК, і вона дорівнює 2 метри. Оскільки тут всі величини в метрах, значить відповідь ви також вказуєте в метрах. І закріпимо цю тему ще однією задачею, третьою, подивимось. З точок А і Б на площину альфа опущені перпендикуляри, довжина яких відповідно дорівнює 3 і 2 метри. Відстань між їх основами дорівнює 2,4 метри, знайти відстань між точками А і Б. Дано, що АД і BC – це перпендикуляри. Відома їх довжина. Довшим, як ви бачите, є АД, він дорівнює 3 метри, і BC, відповідно, 2 метри. Також відома відстань між основами. Основами цих перпендикулярів є точки перетину з площиною, це точки D і C. Значить, відстань між ними, а саме відстань DC, дорівнює 2,4 метри. А знайти треба відстань між точками А і Б, тобто відрізок АБ. Оскільки, дивіться, АД і БЦ перпендикулярні до однієї площини, то вони паралельні між собою. Тобто АД паралельно до БЦ. Оскільки ці два кути прямих, то, відповідно, вони паралельні. А тепер дивимось на фігуру ABCD. Що це за фігура? Фігура – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а саме АД паралельно БЦ, а дві – ні. То ця фігура називається трапецією. А ще зверніть увагу, в цій фігурі одна сторона цієї трапеції, а саме CD, вона перпендикулярна до двох основ BC і AD. То тоді ця трапеція ABCD – це прямокутна трапеція, у якої одна сторона перпендикулярна до основ, інша під якимось кутом. А щоб в прямокутній трапеції, знаючи дві основи і одну сторону, знайти ще одну сторону, треба опустити перпендикуляр з точки Б до прямої АД, тобто провести пряму паралельно до ДС. Тоді ми побачимо, що трикутник АБЕ прямокутник. АБ – це гіпотенуза, а ЕБ і АЕ – це два катети. Якщо у нас дві паралельні ось ці прямі, і ми провели паралельно ЕБ до ДС, то відповідно у нас прямокутника, в прямокутника протилежні сторони відповідно рівні. Тобто відрізок ЕД також дорівнює 2, ЕБ 2,4. А якщо ЕД дорівнює 2, а вся сторона 3, то ось цей кусочок АЕ – це одиничка. Тобто ми знаємо всі сторони і можемо виразити через х теорему Піфагора. Записуємо АБ квадрат дорівнює АЕ квадрат плюс БЕ в квадраті. Виражаємо АБ квадрат дорівнює, підставляємо 1 в квадраті плюс 2,4 в квадраті. Розраховуємо, це буде 1 плюс і 2,4 в квадраті – це 5,76. Разом буде 6,76. То АБ дорівнює корінь квадратний із 6,76, а це дорівнює 2,6. Отже, ми знайшли відстань між точками А і Б. Вона дорівнює 2,6 метрів. А знайшли, довівши, що фігура у нас прямокутна трапеція, а в прямокутній трапеції можна провести висоту, яка буде дорівнювати протилежній іншій стороні. І, відповідно, знаючи дві основи, виразити ось цей відрізок і в маленькому прямокутному трикутничку по теоремі Піфагора знайти сторону АБ. Ось такі на сьогодні задачі. Дякую, що додивились відео, дякую, що були зі мною. Поширюйте моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду рада оберненому зв'язку, тому що я стараюсь робити відео для вас. Мені цікава ваша думка. До нових уроків! Все буде Україна!